Я знайшов таку прикольну гру в Роблоксі, сказав я. Давайте в неї пограємо, сказав я. Вона взагалі не страшна, і в ній дуже мирні аномалії, сказав я.
Я теж хочу глянути.
Тікай, тікай. Один. Тікай!
Ой!
Тікай, Варвара, сюди!
Дві.
Ой.
Все, виходьте, виходьте з кімнати.
Йо-моє.
Що це так? Все, я помер!
Куди бігти?
Йо-моє.
Добре. Що, всім привітики!
Ні.
З вами Umposter, і сьогодні ми граємо в вихід.
Ну, все, я пішла.
Точніше, навіть не вихід 8, це типу вихід 8, це. Ця гра називається Corridor. Чекай! Стоп, стоп, ні! Варвара, стоп, стоп! Дивись, правила гри тут трошки відрізняються. Замість того, що просто, якщо ти бачиш аномалію, треба повертатися, ні, то тобі треба рахувати кількість аномалій. Диви, прямо зараз коридор правильний. Тобто він тут зараз без жодних аномалій. Запам'ятай його, доки ти ще можеш. Погнали. Одна аномалія максимум.
Так. Давайте йдемо. Так, тут. Тут все ок, ні?
Начебто так.
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Ось.
А, от те що.
Щось. Дивись, ця штука — це те, на чому треба записувати кількість аномалій. Вона не є аномалією сама собою.
Угу. Есть воно.
Другий.
Так, друг.
Один.
Ау, боже.
Один.
Так, це один. Чекай, чекай, дай я чекну, дай я чекну, дай я чекну.
Зараз.
Все, можна.
Там немає.
Коридор порожній, коридор порожній. Це перша аномалія.
Так, чувак в нормі.
Боже, мене просто. Чекай, мене б'є по вухах те, як ти говориш зараз.
Як мінімум одна аномалія.
Ну, одна вже є, але чи є друга?
І вона лише одна.
Камера на місці.
Вона лише одна. Лол.
Да, тут тільки одна аномалія. Так. Все.
Уі. Oh my lord.
Так, камера є.
Так.
Це один. Це два.
Так, один.
Це вже два. Скажіть чесно, хто зараз зі звуком грає?
Ну, наче все норм.
Хто зараз зі звуком два грає? Це дві. Дві аномалії.
А в чому звуком грає?
Різні звуки бувають, я так зрозумів. Так, дві аномалії, думаю.
Бо я тільки що почув оцей стукіт у двері.
А як звук включити?
Це неважливо, я просто буду казати, якщо я звукові.
Як вімкнути звук?
Я буду казати, якщо я звукові аномалії. Іди сюди.
У мене теж звук є.
Інакше я тебе поб'ю ліхтариком.
Одна аномалія, дві аномалії.
Чекай, що там рахуєш?
Я вже пішов далі. Дві аномалії, камера є.
Так.
А які дві аномалії? Стоп. Яка перша, яка друга?
А там було дуже темно в коридорі спереду і потемніло все. Це дві, ні?
Де?
Що?
Та ні, воно і має бути ось тут темно. Маєш на увазі тут?
Ну, тобто вона мигала.
Тут нічого нема.
А, воно мигало.
Ні, прям дуже темно було. Дуже темно було.
Воно мигало в сенсі?
Да.
Окей, ну да, це один. А друга що?
А друге, це те, що там, коротше, цей чоловічок із черноти пішов.
Ні, це нормально, це нормально.
Ні? А, ну значить тут тільки, ні?
Це нормально. Чекайте, чекайте, дайте я чувака перевірю. Я буду дивитися йому в душу.
Та він в нормі, я вже подивилась. Ну, напевно.
А, дивіться, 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 дивіться. Я потім зроблю edit, відійди, відійди на секунду, дивіться. Flashbang. Все, пішли. Познущався над чуваком і досить. Камера є, камера є. Окей, все добре.
Так, ідемо. Поки що ми, типу, правильно робимо все, так?
Так.
Так, п'ятий коридор. Камера є. Опа, перша аномалія.
Один, обережно не підходь.
Це перша.
Перша аномалія є.
Не підходь.
Йому все одно.
Чувак в нормі.
Да, чувак. Чувак такий I'm invincible. Чекайте, і все
Стоп,
А,
одно чекай.
Ромки нормаль.
Зараз. А ти чувак чуваком. Да, чувак просто invincible.
Чувак в нормі.
Чувак invincible.
тільки одна аномалія тут була.
Топ.
Одна? Oh my god, вау.
Ну, нам виходить.
Це рідкість.
Так, котрий у нас там шостий?
Шостий вже. Так, камера є.
Камера на місці.
О, аномалія номер 1, я бачу.
Де?
Вон, там.
Чувак, чувак, чувак.
А, стоп, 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 назад, назад.
Ви бачите його?
Зараз іди в той кінець коридору, іди в той кінець коридору, бо дивися, що зараз станеться.
Я теж хочу глянути.
Ок.
Тікай, тікай. Тікай, ти можеш бігти, ти в цій грі можеш бігти.
Прикольно.
18:30.
Це було цікаво.
Це. Все.
Ну йде. Так? Так, одна аномалія тут.
Окей, це одна аномалія. Це одна.
Ну тут тільки одна, якщо не помиляюсь.
Ну да, всі таблички на місці. Дивись на мене.
Ідемо далі.
Чекай, Варвара, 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 дивись на мене, дивись на мене.
Ну ні.
Флешбенк. Все.
Так, навіть не думай, що цього маємо робити.
<laughs> Ти вже спізнилася.
Так, це сьома.
Та йомає.
Так, ідемо.
На місці.
Так, це один.
Перша, малюнок, малюнок, малюнок є.
Чувак.
Не той.
Друга, друга. В кінці коридору не має бути стрілочка.
Так.
Дві? Це ви серйозно?
Так.
Дві?
Нам везе поки що, я думаю. Да, тут дві тільки.
Так, все.
Вау. Чекайте, ми що, пройдемо все ідеально?
Це lucky прям.
Ми що, пройдемо все ідеально?
Так.
Стоп, стоп, стоп. Нема вентиляції.
Вентиляція один.
Один. Тікай!
Ой!
Тікай, Варвара, сюди!
Дві.
Ой.
Всі, сюди, бігти, бігти, бігти.
Та біжу я.
На сходи, стійте на сходах.
Два.
На сходи піднімайся. Все, можна йти.
Паразит.
Паразит клятий.
А тут достиження, да, навіть є.
Так,
Чекай, сам чувак в нормі, це дві.
стоп, вентиляція і паразит дві.
Чекай, дві. Далі, стоп. Це дві. Це не все. Я не думаю, що це все. Чувак і паразити вентиляції.
А що ти ще?
Далі, немає камери, три.
Стоп.
Немає камери, три.
Я ввела.
Да, тут нема камери. Точно.
Так нормально.
Варвара зникла. А, ні, Варвара жива.
Ідемо?
Куди ж я зникну?
Йо-моє, ми дуже lucky прям.
Один.
Один!
О, четверта!
Стоп.
Один.
Два.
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 What?
Це три.
Уже два.
Чотири!
Це хто?
Стоп.
Що робити?
Що це?
Чекай.
Що робити?
А що нам робити? Доджиться?
Доджити. What the heck?
Що це? Ай!
Йо-моє.
Що це таке? Все, я помер!
Куди бігти? Я не бачу.
Що це було?
Я померла.
Йо-моє.
<laughs> О, ну оце нам
А там треба
What?
так повезло.
було нуль аномалій.
Ну,
Дивіться, якщо ви бачите.
Так.
Все, один. Можна навіть не дивитися більше.
Звук, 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 одна.
Знаєш, що це був за звук? Знаєш, що це був за звук? Іди сюди.
Двері, це двері закрились, ні?
Це камера впала.
А.
Камера трошки втомилася. Як казали ми з Варварою.
Вона не змогла подивитись на фурі потужно.
один. Уже один.
Так.
Тут наче тільки одне.
Дві аномалії. А навіщо ти біжиш?
Один.
А ви не тут? А ось ви де.
Так.
Чувак в нормі, чувак в нормі.
Двері, це один.
Одна, одна.
Тільки одне?
Да, тільки одна.
Дух кладовки.
Звуки. Дві.
Ні.
А, ні, ладно, ні, мені показалося.
Білочка, камера.
Так. Камера є. Одна аномалія вже є.
О, сидить. Наче
Так.
Чекай, не, просто не дивіться на нього.
одна.
Стоп, чекайте, давайте одразу спочатку перевіримо коридор, перш ніж туди йти. Таблички в нормі, і всі вони знаходяться на своїх місцях. Вентиль, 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 вентиль.
Стоп, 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 давайте. Він дійшов, все, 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 просто.
Це одна, просто йди ось так, просто йди ось так. Не дивись на нього. Ні, ні, стоп!
Ой, ой, почекайте.
Йома.
О, чорт.
Завжди натискаю я. Це моя робота.
Камера в нормі. А.
Так, камера.
Чувак.
А, нуль аномалій, ні.
Одна.
Ну да.
Нуль аномалій.
Ну, це дуже нам <laughs> везе поки що.
Знаєш, яка найбільша епічна аномалія? Чувак з цією жінкою.
Яка?
Чувак з цією.
Один.
Опа, перша аномалія є.
О! Цей пікві сумочка, пікві сумочка. А, нема таблички. Нема таблички.
Модний такий.
Нема таблички, це дві.
Да-да-да-да.
Два.
Дві, дві нажимай.
Я тисну, я тисну.
Все, давайте. О, що?
От. Чекайте.
Не було цього.
Колір смітника?
Чого, блін?
Колір смітника.
Як?
Мене почекай.
Ми навіть не подивилися туди, <laughs> якщо чесно.
Так, це уважніше дивимось.
Да.
Я проходжу, я заплющую очі, коли проходжу.
Дим, ліхтарик давай.
О, один. Дві, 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 там щось.
Тікайте! Вперед! Ідіть вперед! Ідіть вперед! Швидко! Швидко! Вперед! Вперед!
Чого?
Стоп! Не проходьте!
Дивись, не помилуй.
Все, виходьте, виходьте з кімнати!
Йо-моє, що це було?
Швидко! Швидко, швидко!
А що це було?
Це монстр.
Чувак. Він мене вже один раз з'їв, якщо я не помиляюсь.
Це монстр, який вирубує задню оцю цю стіну під камерою.
Чувак в нормі, плакати.
Так.
Тут наче все нормально. І сміттєвий бак такий.
Тут дві вентиляції, тут тільки одна вентиляція, ні?
Ні, тут дві вентиляції.
Дві.
А. Це мені вже щось.
Три.
Три. Вау.
Стоп, стоп, стоп.
Так, давайте.
Стоп! Я ж сказав стоп!
От що. Вибач.
Я думав, ти вже все нажав <laughs> просто, sorry. Так, тут на
Я
Ох.
першому нічого, тут одна.
буду казати, коли можна йти.
Добре. Так, вентиляції. Стоп. Плакати, чувак. Ну, наче все.
Все ок, ні?
Да, все. І потім колір смітника.
<laughs>
Я буду дивитись на нього, я вже три рази на нього дивився.
Камера на місці.
Це
Опа.
О, один.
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 Два. Два, вже можна бігти.
Все, можна бігти. Камера друга, нова. Третя.
Так, давай, тикай. Все?
Йдемо?
I'm on my way.
Так, тут все норм.
Так, тут три аномалії може бути.
I'm on my way.
Камера.
Так.
Смітник чувак.
Колір смітника.
Тікай!
Ой.
О, валим.
Тікай, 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 тікайте.
Як же ми обожнюємо цього чувака?
Це вже один. Наче все.
Іди нафіг.
Він зараз сюди пробіжить.
Іди нафіг.
Одна аномалія вроді.
Бідний, як його звали?
Чекай. Да. Джон.
Одна. Можна я нажму?
Джоні.
Тикай.
Ой-ой-ой.
Все, я тикнув.
Тикай.
Давайте. <laughs> Слава Богу, ми пройшли це. Так, чотири вже.
Так, камера на місці. Плакати.
Так.
Так, сміттєвий бак.
Опа,
Та ну біжи!
О, та знову.
біжи, біжи, біжи. Що це таке?
<laughs> Другий раз.
Стоп. На місці сміттєвий бак, Джоні.
Стоп, чекай. Чекай, не йди вперед. Ні, стоп. Ні. Не йди.
Так, я біжу за вами. Я за
Не йди вперед.
Ну,
вами біжу.
Там спереду стоїть чувак і робить позу.
там чувак.
Там стійте тут, там спереду стоїть чувак і робить позу.
Да, я знаю. А скільки аномалій?
О, чувак, не нападай на.
Іди нафіг, чувак. Іди нафіг, чувак.
<laughs>
<laughs>
Давай таран.
Біжіть, біжіть.
Зникни.
На сходи, на сходи, на сходи йди.
Ого.
Ого, він довго біг.
Прикольно. Так, один. Правильно?
Це поки що один, да.
Тут
Чекай.
Да,
та наче один.
одна.
Все, можна йти.
Я натисла, якщо що.
Все, нажали, нажали.
Let's go!
Фу.
6.
Так.
Класна гра. Опа, одна.
Один. Ліхтарик. Два. Камера.
2.
Третя.
Червона камера.
Ліхтарик. Дай, посвіти на плакати, будь ласка. І в кінець посвіти.
А плакати в нормі, плакати в нормі. Це 2.
Чекай, два.
В кінці коридору нікого. 3!
Три.
3!
Ключ.
Дайте заберу, чекайте, чекайте, дайте я заберу ключ, дайте я заберу ключ.
Три. А ну віддай, чувак.
Це скільки? 3?
Давай, відкривай. Почекай. Це аномалія чи ні?
Так, ти нажимаєш. Ти нажимаєш.
Раз, два, три.
Все? Йдем. Фу. О, перша аномалія.
Один.
Перша аномалія.
1.
Камера тут вже в нормі.
Друга аномалія.
Два.
2.
Три.
3. 4. 5.
Де?
Сміттєвий бак.
Три. Біжимо.
Чотири. Чотири біжи.
Ні, все добре, все добре, все добре.
А п'ята?
5 — це світло в кінці коридору.
А п'ята де?
Світло в кінці коридору, це 5.
А, точно.
Все.
Стоп! А він зразу вмер, ні? Це як?
Ну це аномалія.
А, я.
Що?
О!
Що? Дві пропустили. О, як ми мали про це
Джон Фейс! Джон Фейс!
дізнатися? Оце де чому треба бігти. Як ми мали про це дізнатися?
А, добре.
1, 2, 3. Стоп. Раз. Ну да, це 3.
Да, три.
1.
Один.
Один. Вже є.
2, 3.
Два. О, обережно, три.
4. Не рухайтеся.
Чотири.
Йо-моє. Йо-моє.
Його чемодан якийсь дивний. Подивіться на Джоні.
Все?
Де?
Все, чекайте. Чекайте.
А підсвіти кудись, я нічого не бачу.
Що у нього? Що у нього?
Я зараз. Не рухайтесь, яма, обережно. Там же яма.
Це.
Давай я тобі підсвічу, я тобі підсвічу, іди сюди, іди сюди, повільно.
Чекай, о, все, я вімкнула яскравість.
Не заходь у яму, не заходь у яму. Стоп, давайте повернемось.
І посвіти на
Давайте повернемося і ще раз перерахуємо усі аномалії.
Світи на нього.
Один. Один.
один.
На нього посвіти, все нормально.
Все нормально. Два. Чекай, чекайте. Один. Далі два. Стоп, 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 стоп.
Три.
Далі blackout.
Той челік три. Чотири. Знак, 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 знак. Чотири вже.
Чотири.
Чотири. Їх чотири. Та
Всього.
Зараз.
камери тут нема.
Да, 4.
Чотири? Ну вже п'ять. Не ліхтарик.
<laughs>
Ну ні. <laughs> Серйозно.
Я навіть не знаю, як це виглядає, якщо чесно.
<laughs> Ну, подивимось. Так. То ні.
Ні, я маю на увазі, як це у тебе виглядає?
Добре.
Як це у тебе виглядає?
Ти просто стоїш і в тебе бликає ліхтарик.
Угу.
Ну, тобто, мене не осліплює.
Окей. Бо у мене світ.
Тобто,
Дві.
один. Опа, баня. Та ну, хто виключив воду? Так, стоп, так.
Ні, хто вимкнув гарячу і вімкнув холодну?
<laughs>
<laughs> Це гірше трошки.
У мене таке було. Це було дуже холодно. Ну, наче стоп, сміття. Ні, наче нормально сміття.
Чому саме в переході між третім і четвертим двері зупиняються довше, ніж на решті рівнів?
На один, о,
Я не знаю, мені здається, чому що це один.
два.
Стоп, де два?
Вентиляція.
Окей, два. Нічого, ні, подивись на. Ах ти ж падла. Нічого не ви.
Це буде цікаво, є така можливість аномалії, що можна вдарити Джоні.
На стелю подивись і перевернути табличку. Один, два. І на цьому список закінчується. Як тому.
Уже дев'ята.
Я в навушниках. Я зараз в навушниках сиджу. Тікай.
Ага, почекай, один.
Тікай. Вперед.
Куди?
Іди вперед!
Куди?
Вперед! Швидко!
Та біжу, я біжу. Це знов цей червоний чел. Чому він видає звуки, як скриплять двері?
Стоп, не рухайся. Зникни.
Ой, ой, який біжить.
Стоп, давай чекнемо, давай це все чекнемо, це останній рівень, все треба чекнути.
Це?
Камера.
Тобто один, два, уже два є.
Два. Це далі. Це разом зі скриплячим чуваком. Джоні в нормі, на диво. Це два поки що. Якось мало.
Так.
Все.
Стоп. Ну, наче. Ну, добре.
Бо.
Пух. Будь ласка, два, будь ласка, два, будь ласка.
Так!
Є.
Ура! Oh my God!
Я вперше, до речі, пройшла.
Ти вперше, так.
Що робимо?
Ідемо в готель.
Вийти?